Утрьох. Анатолій Костецький. Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зразу в двір його потяг, пруткого та дзвінкого, все хизувався ним, та нас не підпускав до нього. Ірина каже: "Славчик, дай проїду по паркану". А він Ірині: "Не займай, бо дам, так враз відстанеш". Просив Юрко: "Ну дай хоч раз, проїду метрів двісті". А він Юркові: "Ач який, свого купи та їзди". І я просила, та він: "Моє", і нам кататись не дає. Ну і що, нехай, а ми зате утрьох у кіно ходили, утрьох у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почався. А що Славко? Він сам, один, сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому й треба. Хай трошечки позаздрить, хай виправиться завтра.